Ми вітаємо, дорогі друзі! Перша ліга повертається після зимової перерви. Ми у Демидові. За кілька хвилин Діназ на своєму власному полі прийматиме Минай. Це перший тур групи вибування. У першій лізі команди, які дуже сильно видозмінилися в умовах зимової паузи. І якщо ми беремо не лише кількість футболістів і гравці, які прийшли або пішли з команди, змінилися тренери в обох командах. Євген Следзевський вибиває в центр поля, боротьба і вибиває подалі м'яч центральний захисник Діназа Іван Михайленко. Спробує на Чорткою на чужій половині поля за м'яч зачепитися, але з-під пресингу минайці виходять знову першими на підбиранні господарі. Тут закидання у штрафний майданчик небезпечно і немає кому воротарському продовжити цей простріл від Кириченка. Дійсно було зараз небезпечно біля воріт Максима Русола. Котуха швидко вкидає. Ворона. Але, як вважає Василенко, в межах правил зіграв Демченко. Новачок Минай набирає швидкість. Демченко у штрафному майданчику. Накручує двох футболістів. Скидка і м'яч у сітці. Швидкий м'яч забиває Минай вже на десятій хвилині. Ну, звичайно, не Демченко забив, але потрібно віддячувати саме Антону, бо він протягнув фактично через усе поле м'яч. Далі прострілив на вільного Михайла Раска. Як ви думаєте, звичайно, теж новачка ужгородської команди. Ну і Раско визначається першим м'ячем у футболці Миная. Одразу Євген Калиниченко вмикається. Приходько. Хороший момент! І в поперечину влучає м'яч, але там ще й піднімає прапорець боковий арбітер, положенні поза грою. Опинився Кириченко. Здається, це саме він пробивав. Нав'язав боротьбу двом захисникам. Дійсно, ліворуч Раско підключається і пробиває знову Михайло Раско по воротах. М'яч в площину воріт летить, з якими персонально гратимуть захисники Діназа. Розіграв Малакі, навіть не подавав з першого разу. Зараз вже йде на дальню стійку подачі і закручується м'яч, різко опускаючись в ворота. Здавалося, що контролював політ цього м'яча Андрій Следзевський. І показують, зрештою, удар від воріт арбітри Олександрові Головку.
От і пресинг, як сказав лише Головко, що можна пресингувати, так, будь ласка. Футболісти увімкнулися у пресинг і прибіг Андрій Волошин до головного арбітра, вимагаючи, що це фол останньої надії, можна було одразу червону картку давати, але е, головний арбітр ухвалив рішення протилежне. Він додав картку, але жовтого кольору. Інша справа, що Діназ заробляє право на одинадцятиметровий удар. один один. На тридцятій хвилині Діназ зрівнює рахунок і е, святкування Кириченка, щоб просто трохи заспокоїтися, все окей, все під контролем. Діназ у грі. Е, друзі, тільки вам озвучив склади обох команд, як одразу ми почули повітряну тривогу. На превеликий жаль, матч в Демидові переривається. Подаватиме з лівої. Е, можливо, спробую якось е, крутити в бік воріт. Ну, подивимося. Тут е, більше напрошується подача у штрафний майданчик. Чекаємо свистка від Дмитра Осавуленка. Іде навіс, хороший навіс від Приходька. Тут потрібно ногу було підставляти комусь, щоб замикати передачу. Нікого не опинилося поблизу воротарського. Відтак, впевнено, Максим Росул, зважаючи на те, вже переглядаючи повтори, і чітко було помітно, що грав футболіст Миная не по е, футболісту, а по м'ячу. От зараз момент хороший у господарів, вище воріт пробиває Інал Черткоєв. Ось момент був у Діназа, де можна було виходити вперед підопічним Олександра Головка. Інал Черткоєв лівим флангом продерся, пройшла передача і вище воріт. Підстрахував Арсентія. Чуєв через правий фланг атаку розвертає. Не пройшов пас. От Пріхна вирішив зіграти на випередження, вставив ногу і залишається володіння за Минаєм. Дмитрук показує Прихні, що можна було забігти. Небезпечна подача і не замикає Михайло Раско пас правого флангу. Хороший момент у Миная. Зрештою, м'яч виходить за межі поля саме від футболіста Діназа. Відтак це буде кутовий. Раско перехоплює і вперед на Демченка. Момент у Миная продовжується, але дуже довго Воробчак підлаштовувався під цей удар. Сам, здається, Воробчак і не очікував, що так м'яч до нього дістанеться. І тримав він оцю паузу. Він хотів подивитися, як Следзевський реагуватиме на момент. І, зрештою, вже встиг повернутися захисник Діназа і м'яч перехопити.
Раско, Демченко. Відскочив м'яч знову до Раска. Хороша передача. Воробчак далі проштовхує Следзевський. Собою закрив. Демченко вмикається в відбір з Волошиним. Волошин. Іде навіс. Следзевського збивають, ну, там порушували правила проти кіпера, але в небезпечну контратаку вибігає Діназ. Приходько набирає швидкість правим флангом, двоє футболістів відкривається. Кириченко м'яч отримує, але підскочив буквально перед Кириченком. М'яч вже хотів пробивати по воротах Данило, але підскочив м'яч, зловив ямку і через це не вдалося йому і пробити. Приходько все робив правильно, він запускав протилежним флангом свого партнера. Ставить корпус Дорошенко і доволі впевнено Пріхна на підбиранні. Гунічев розвертає атаку через правий фланг непогано. Дмитрук, піднімаючи догори, йде подача у штрафний майданчик. Небезпечно, Следзевський рятує. І знову положення поза грою у Антона Демченка. Непоганий момент у Миная. Прийшла атака через правий фланг, подача. Подача у штрафний. Рязанцев, скидка. Баник! В дотик б'є, але вище воріт. Летить м'яч після удару Даніеля Баника. сімдесят четверта хвилина матчу. Друзі, вже не так багато часу до завершення поєдинку. Рязанцев, дотик, трохи засильна передача, але зумів обробити. Демченко, момент, і м'яч у сітці! Спрацювала заміна Євгена Калиниченка, забиває Євген Рязанцев. Все ж таки довжелезні ноги Рязанцева змогли дотягнутися до того м'яча. І в умовах цього святкування ще відбувається одна заміна у гостей. Максим Максимець виходить замість Тараса Дмитрука. Хотілося б ще раз подивитись, так, як відзначалися гості вдруге у воротах Андрія Следзевського. Євген Калиниченко. Так коротко е, називають, відгукуються на Гунічева. Не дограв Гуня.
У штрафному майданчику. Дійсно, немає свистка від Осавуленка. А ось зараз він і лунає. Фінальний свисток. два один. Минай перемагає у першому матчі весняної частини чемпіонату першої ліги групи вибування. Євген Калиниченко, його перша перемога на чолі ужгородської команди, з чим ми його і вітаємо.